Так, вітаю, друзі. Щодо бінокля. Значить, налаштувався. Як ви пам'ятаєте, тут ця вісь скривлена, одна бобишка ушла в сторону. Тож вибрав середнє арифметичне між верхньою і нижньою віссю. Так, щоб воно нормально співпадало з тією задньою. І ото продираю. Потім буде чулочитись. Наплавляти дуже багато. Воно зачулочиться і, можливо, навіть обвариться. Тільки так можна добитись тут нормальної соосності. Підтримку підварив лише для того, щоб станок не втікав від нагрузки, бо і таке можливо. Мені цього зовсім не хочеться декілька разів виставлятись. Зафіксував так, що мені повинно вистачити пройти і зверху, і знизу. Тож, поки робимо. Паралельно з тим розточуванням вирівнюю тяги. Вони трішки пішли дугою і трішки пропелером. Десь приблизно отут я взяв 0 і отам заглибився десь приблизно міліметр виходить. Ну, якщо що, то ще трішки добавлю, міліметр то не страшно. Мені ж їх треба з отією дві докупи скласти, щоб соосно розточити ті посадки. От. Ту другу теж буду вирівнювати і теж з цієї внутрішньої сторони, щоб вони нормально прилягали. Ну, ось таку я і піймав площину потрібну 1,5 міліметри. Отам я торкався, там я Дійшов до міліметра, там було торкання. Вийшов сюди, тут уже не хватало, додав ще пів міліметра. І якраз нормально, щоб не було багато. Зараз на край, підрівняю край, я цей прижим спустив. Тут зарані загнав дві шпильки, бо я знав, що мені треба буде перекидатись. От, пережався тут, це все на ходу. Зараз це пройду, вийду сюди до серединки, знову тут прижму, ці дві шпильки приберу і піду згортати всю серединку. 1,5 міліметра небагато, можна одним махом це зробити. Так. Ну а там точиться вже другий раз проходжу. Вже щось трохи там. Коротше кажучи, точимо. Так, ескаватор заїхав дуже бідовий. Оту нижню бабиху пірвало, там вона вся в тріщинах була, і було прийнято рішення зрізати її повністю. І буде повністю виготовлятись нова. І заново приварюватись туди. Там також наплавлено, буде розточуватись, але це поки чекає, привариться ця бабиха і вже з запасами. І потім вже тут на місці розточиться під розмір і паралельно розточиться там. Ну, такий план. Але це буде в наступних відео, бо це ще буде не скоро. Спершу ті роботи. Так, підходить до завершення другий заход. Метал крепкенький, але самокал поки справляється. Стружка така, як бачите, аж темна. Охолодження тут немає. І придумати я його поки не можу ніяк. Ну нічого, як є, так і будемо робити вже.
Їдемо по прямій. Оберти трохи скинув, щоб не вібрувало сильно. Тому що опори я тут не ставив. Так, а тут вирівнюватиму без жодних розмірів. Просто на чисто. Поки що так. Верхню, потім нижню. Ну а потім, можливо, виведу їх в один розмір. А може і не стану. Все одно доведеться чулочити. Найголовніше, що буде все соосно. В проміжках між тягами принесли вирівняти ГБЦ від Ланоса. От, у нього занижені оці кути, оцей і оцей, відносно середини і тих двох кутів. От, зараз кілька заходів і все буде в порядку. І ще тут сильно кільцем побило цю площину. Ну, побачимо, як там вийде. Поки що взяв 5 соточок. Можливо, навіть цього і вистачить. Ну, після першого проходу буде видно. Такі речі тут бажано обидві сторони проходитись, і тут також. Тим паче, що там теж є невеличка виробітка. Ну, робимо все підряд. Перша спроба показала, що тут нехила яма. А тут вже наплавлялося і теж вийшла ямка. Ще десяточку знімаю, там буде видно. Якщо це не поможе, то, мабуть, скажу, хай її викине і купи нову. Оце точу і думаю, що ж у мене різець так горить і ламає біля змазувального отвору. А той ескаваторщик маслюнки не викрутив ніфіга. І це я вже зрізав маслюнку, вже вилетів звідти шарик, пружинка. І тут так само. Йшов, наругався на нього, сказав, зараз візьме ключ та й повикручує. Так, ну а тут я вже дві десятки зняв. Тут все рівно яма.
От тут. Те все інше мене мало колишить, а от іменно оця ямка, вона виходить за грані перекриття. Не знаю, зніму ще десятку. Хазяїн тої голови сказав, знімай на чисто. Як буде, так буде. Так, вирівнюємо другу тягу. Голова відправилась на підплавку на аргон. Друга тяга у нас зігнута геть по-іншому. Тобто тут края вже трішки вище, ніж середина. Тому наторкання посередині і просто вирівнюю. Скільки візьме, стільки візьме. Вже буде краще, ніж зараз воно є. Так, що, вирівнювання дало свої плоди. Тяги лягли як рідні одна на одну. Без жодних пропелерів, не болтались нічого. Вже он потихеньку розточую. Ну, а там іще кілька заходів і вже верх буде готовий. Там вже майже-майже зійшлось. Ой, робота срачна, срачніше срачного і ще страшнішою поганяє. Коротше, щоб принесли, щоб оце ось розточити, оту наплавку під підшипник. Довелося оце здвинути. Потім, після тої розточки, все назад, заново вилавлювати центр і далі точить. Добре, що ще запас трошки є. І тут під палець плюс-мінус дві десятки не страшно. Так, а там верхня вже готова. Тільки зараз нема коли підійти, щоб перенастроїтися на нижню. Отже, налаштувався знову на той центр, де було. Ну, майже там з невеликою погрішністю. І продовжую тут царапати. Там вже налаштувався на нижню. Точу нижню бабишку. Так, довелось перекинути на ту сторону, бо з тієї не міг зловити центр той. Та шайба трохи розбита, але ще вирішили залишити її, воно там на швидкість не впливає ніяк. З цієї сторони взяв центр та й викатався та й вперед. Ех, так, що там?
Тут бере протилежну сторону більше. Можливо, не стільки, скільки верхню. Може, менше, сподіваюсь. Але хоча б буде рівно. Так, то його отвір вже на чисто. Вже є розмір. Ще той його залишився. Там також небагато, ще кілька заходів. Там вже майже-майже зійшлося. Зараз підійду ближче. Вон там трішечки залишилось. ГБЦшку вже вернули з наплавки. Все ж таки підплавили. Чекає, доки я ці тяги зроблю. Це все не один день робиться. Так, ось тут до наплавки жодних претензій. Наплавлено нормально. Незважаючи на те, що було трохи вибито на одну сторону. Ще кілька заходів. І буде good. Зараз треба перезаточити різця, бо вже плаче. І добивати. Так, ну що, з тягами вже все. Добиваю чистовий. Далі поставлю ГБЦшку. Пройдусь після наплавки. Ну і там уже та сторона теж майже все. Майже готово. Так, ну що, наплавки височенькі, звісно, але байдуже. Потроху-потроху їх зріжу, по пів міліметра, доки до поверхні дійду. Ну і потім іще якийсь разок, кілька соток пройду повністю. Так. Там у нас вже майже-майже все. Залишилось лише небагато. Так, ну і зараз ще піду в токарний на оцю задвижку робити флянці.
Ну, на цьому наразі в мене поки що все. Як бачите, роботи вистачає. Навіть не завжди є час налаштувати зйомку, тому багато що пропускаю, навіть те, що було б цікаве. Але то таке. На все добре. Ще щось знімемо.